Ранок продовжується. Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Як ви бачите, в нашій студії з'явилася перша гостя. Це Вікторія Блецкан, лікар-ендокринолог Ужгородської міської клінічної лікарні, з якою ми будемо говорити саме про літнє харчування. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання, тоді ви знаєте наш номер 616191. Телефонуйте і ставте їх нашій гості.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, з чого складається сніданок лікаря?
Ну, сніданок лікаря складається такий же, як і взагалі звичайної людини. Я би порекомендувала все-таки в літній період починати сніданок із соку.
Із соку?
Да. Сок заставить наш організм працювати, наш шлунково-кишковий тракт.
А який саме сік?
Сік це може бути капустний, це може бути помаранчевий, це може бути сік із огірків. Тобто, Буряковий теж може бути, але там потрібно вже трошечки його розводити кипяченою водою, тому що він є дуже концентрований, і в кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, він може трошечки усугублювати ці захворювання.
А буряковий?
Але ви маєте на увазі фреш, так? Тобто зранку взяв собі, нарізав і вичавив сік, такого плану.
Так, Це іде мова тільки про натуральні соки, які ми самі виготовляємо для себе з соковижималки і знаємо, що вони є свіжі, що вони є натуральні і що вони є свіже приготовлені.
Тобто не те, що продається в
Пані Вікторія, а от що стосовно води, багато хто розпочинає свій ранок зі скляночки води. Це корисно робити?
Випивати стакан кипяченої води наче це є...
Саме кипяченої потрібно, так?
Так. Це є не лише непогано, а навіть добре, тому що, знову ж таки, ми заставляємо працювати наш шлунково-кишковий тракт. Взагалі, я би рекомендувала влітку збільшити кількість вживання Рідини, ну, мінімум це 1,5-2 літри.
рідини?
Це ви маєте на увазі чистої води, чи це може бути і суп, і компот?
Це є взагалі рідина на протязі дня. Це і суп, і компот, і чай, і кава взагалі. Тому що влітку ми все-таки більше втрачаємо рідини. Це обумовлено і теплою погодою, жарою, ми більше пітніємо, більше виходить рідини. Тому, щоб компенсувати рідину, я би все-таки рекомендувала до 2 літрів рідини, або якщо більше до кілограма ваги, то все-таки 10% від кілограма ваги на протязі дня рідини вживати. І хай кожен приблизно собі вирахує, скільки необхідно.
Зрозуміло. А що ж тоді робити з кашами? От ми щойно про них стільки розповідали, і навіть наша глядачка сказала, що в принципі часто кашами вона сніданкує. Чи варто це робити? І якщо так, то які кращі каші зранку?
Каші, такі як вівсянка, перлова каша, гречана каша, вони, крім того, що вони є корисні, вони допоможуть нам схуднути. А ми всі жінки, і не лише жінки, прагнемо тримати хорошу форму. І тому літо – це якраз є той період, коли ми зможемо не лише зберегти своє здоров'я, але й покращити зовнішній вид. Ті каші, які я перерахувала, значить, вони містять дуже багато харчових волокон, які є дуже поживні для нашого кишечника, тому що вони ну, містять так звані баластні речовини, які, крім того, що допомагають виводити шкідливі речовини, вони не дають всмоктуватися тим же калоріям, тим же продуктам нашого обміну речовин. Тому гречка, вівсянка, перловка я би найбільше рекомендувала для сніданку. Але це є каші, які ми готуємо самі. Не ті каші, які швидкого приготування, ті каші, які в пакетах, які добав води і буде Буде щастя.
щастя.
Да.
Тільки потрібно варити.
Безперечно, іде мова тільки про ті каші, які ми готуємо самі. Тому що ті всі продукти – це є тільки лишні калорії, які нам, крім надлишкової маси тіла, реально нічого не дадуть.
Ви знаєте, в літню пору року в мене часто, чесно кажучи, сніданок він складається з того, що я роблю невеликий салатик, там взяв огірок, взяв там помідорку і все. І якби, ну, просто на овочі в більшості я переходжу. Чи варто це робити, чи все-таки краще там овочі такі, які є свіжі, вони там в обід їх їсти, чи протягом дня, але не зранку?
І чи не зашкодить людям таке надмірне вживання овочів та фруктів?
Ну, овочі, фрукти, безперечно, мають бути на нашому столі не тільки в літній період, а на протязі всього року. І правило дієтологів, що на протязі дня ти маєш вживати 5 різних продуктів, це є овочі, фрукти, залишається як для зими, так і для любої пори року. З другого боку, ну, переходити повністю на фруктово-овочеву дієту, ну, я би не рекомендувала, тому що все-таки харчування має бути збалансованим, раціональним, і ті ж самі рекомендації по кількості білків, жирів, вуглеводів залишаються в силі на протязі всього року. Безперечно, овочі, фрукти знову ж таки допомагають нам схуднути, але повністю тільки заміняти харчування в літній період на овочі, фрукти я би не рекомендувала. Тим більше, що Багато з нас мають проблеми, знову ж таки, з здоров'ям, і повністю переходити на овочево-фруктову дієту, знову ж таки, воно може загострити певні захворювання, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Тому білки, жири, вуглеводи мають бути на нашому столі. І харчуватися я би все-таки рекомендувала мінімум 5 разів на день. Це є сніданок, обід, вечеря і по два перекуси між сніданком, обідом і обідом і вечерею. І тоді ми і дістанемо відповідну кількість калорій, яка нам необхідна, відповідну кількість вітамінів, яка нам необхідна, і відповідну кількість енергії, яка знову ж таки нам необхідна.
У зв'язку з тим, що зараз початок дня, ну, стає скоріше, адже сонце скоріше сходить, пізніше сідає, чи потрібно зміщувати прийом їжі, наприклад, сніданок свій вже розпочинати там не о 9 годині, а о 7?
В порівнянні з зимою.
В порівнянні з зимовим весняним часом.
Я думаю, що це все індивідуально, але таких конкретних рекомендацій щодо доцільності зміщення часу прийому їжі я, по-перше, не бачу необхідності, а по-друге, навіть немає таких рекомендацій з боку лікарів і органів охорони здоров'я.
Ви знаєте, багато хто переходить на овочево-фруктову дієту, тому що думає, що за цей от короткий літній період можна збагатити свій організм вітамінами. От візьму,
Мені завжди бабка це казала: їж зараз, бо взимку не буде тих вітамінів.
бо взимку не буде, от зараз поїм все і буду мати на цілий рік вітамінів. Чи правда це, що організм може засвоювати вітаміни і користуватися ними от на цілий рік? Чи вони засвоюються?
Я думаю, що ця думка хибна, тому що організм засвоїть стільки вітамінів, скільки йому необхідно.
Угу. Угу.
І краще все-таки кожен день на протязі року вживати необхідну кількість вітамінів, це ті же овочі, фрукти, не кажучи вже про вітаміни в таблетованому виді, але переходити повністю на овочево-фруктове харчування, знову ж таки, я не рекомендую. Тобто, так, вживати і вживати на протязі дня ну, не менше, ніж 300 грам овочів і не менше, ніж 300 грам фруктів. Оце є те, що ми рекомендації дієтологів, рекомендації ендокринологів. Це не лише для хворих з людей з різними патологіями, а взагалі для здорової людини.
Хотів ще спитати, от оскільки зараз літо і, в принципі, досить, ну, тепла, жарка навіть пора року, виникає проблема з тим, як зберігати продукти. Ну, наприклад, там, якщо зробив салат, то скільки він може постояти на столі до того моменту, як він почне там уже псуватись? І краще в холодильник ставити, чи краще відразу з'їсти і взагалі не зберігати в холодильнику? От що можете сказати по цьому?
Я би не рекомендувала вживати в літню пору року салати з майонезом, салати з сметаною, які ми деколи тривалий час можемо зберігати. Тому що ці продукти всі мають певний срок зберігання. І друге, ну, безперечно, підвищена температура, підвищена кількість комах можуть спровокувати ті ж самі харчові токсикоінфекції, ті ж самі ентероколіти і різні інфекційні захворювання. Тому краще салати заправляти олією, оцтом. Ну, якщо ви заправляєте сметаною, то тоді все-таки, щоб це все було з'їдено зразу, як тільки приготовлено. А ті ж майонези, все-таки, я думаю, що залишити на більш холодну пору року, коли організм хоче зігрітися і буде вважати, що все-таки більше калорій йому більш необхідно.
За вашими спостереженнями, чи багато влітку харчових отруєнь, і якщо багато, то чим вони викликані, якими продуктами?
Ну, моя спеціальність не дає можливість сказати про кількість харчових інфекцій у нас, але, ну, ми неодноразово зустрічаємося із даними по телебаченню. Так? Тобто я думаю, що більше про це би сказали лікарі-інфекціоністи або лікарі санепідстанції, але логічно, що літо – це є пора, коли кількість харчових отруєнь зростає. Але конкретні дані <laughs> не можу я вам сказати.
Зрозуміло. Ну, але якусь групу ризику ви можете назвати, якби, які продукти найбільш такі, ну, небезпечні, скажімо так, в літню пору року? Це от ви сказали вже про майонез, так? Можливо, є ще щось таке.
Значить, це є продукти, це є морозиво, так, салати різні, це є яйця. Взагалі,
А морозиво чому?
Морозиво чому так, я ж здивувався? Воно ж в холодильнику зазвичай.
Тому що там все рівно йдуть певні продукти, які мають певний срок зберігання і певний відповідні режими. Так? І дуже часто буває, що особливо це морозиво, що продається на розвес. Воно там взагалі мають іти і яйця, і молоко, да? То воно в теплу пору року може все-таки спровокувати токсикоінфекцію, харчове порушення. Ну і друге, продукти, які взагалі тривало будуть стояти на столі, да? Тому що як тільки, я би рекомендувала, як тільки продукт, який ви приготували, охолоне, зразу відкладати в холодильник і використовувати вже тільки по мірі необхідності. А ті ж самі салати, які ми не можемо проварити, які ми не можемо Дати відповідну теплову обробку, то вживати безпосередньо після приготування.
Я зрозумів. Як ви ставитесь до такої речі, от коли людина, наприклад, ну, тиждень там нормально харчується, звичайно, там немає переїдань чи недоїдань, а потім на вихідних йде на шашлики і так налопався тих шашликів, що, ну, аж живот відчуваєш.
Адже літо — це пора таких пікніків і виїздів.
Ну, це трохи перенагрузка, так, чи це серйозна нагрузка на організм, і, ну, чи можна так трішки позловживати, чи не варто?
Ну, я думаю, відповідно з того, якою інтонацією ви задали це питання, ви будете знати і відповідь на це питання. Ну, да, ми всі любимо добре поїсти, але я думаю, що якщо ми турбуємося про своє здоров'я і турбуємося про те, як ми будемо виглядати завтра і як ми будемо себе почувати, то кожен має сам для себе зробити висновки. Безперечно, що я негативно відношуся до такої тактики відношення до свого здоров'я і такого відпочинку.
Відпочинку.
Тому що, бачите, от коли у нас ідуть пости, да, люди тримають, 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 а потім починається. І це ми бачимо по зверненню до нас, до лікарів. Ну, на жаль, дуже мало у нас є практично здорових людей. Ми всі маємо певні якісь проблеми. І з тим же шлунково-кишковим трактом. У нас вже і діточки спостерігаються спеціалістами. І я думаю, що тут дуже велика причина якраз в нашому харчуванні, в нашому відношенні до харчування. А це все формується в сім'ї. Тому як ведуть себе батьки, так і далі у нас формується стереотип харчування. І якщо батьки от так не їли, не їли, не їли, а потім наїлися,
Раз, давай.
І пішло.
відповідно, так воно буде і далі. Ну, моя думка, це так робити не треба.
І останнє питання ще поставлю, дуже турбує. Бувають моменти, коли от ти просто, ну, живеш все нормально, робочий день або там вихідний, і тут в якийсь момент захотілось, ну, дуже захотілось якогось певного продукту. Це може бути різне. Може бути шоколад, може бути там, не знаю, ну, той же шашлик чи салат, чи ще щось.
Огірки мариновані.
І дуже от цього захотілось, і починаєш там, ну, знайшов той продукт і наївся так, що просто не цей. З одного боку, начебто, якщо сильно захотілося, мабуть, організм цього потребує. Але з іншого боку, знову ж, чи оце от переїдання, чи це на користь піде, чи не на користь?
Якщо організм хоче, звісно, треба задовольнити, але знову ж таки кількість. Кількість. Я думаю, що кожен повинен сам вирішувати для себе, скільки він може з'їсти. Так, якщо хочеться з'їсти цукерку, якщо хочеться з'їсти навіть щось солодке, якщо ви з'їсте його зовсім небагато, біди не буде. Ну, а переїдання – це можна говорити дуже багато, і я думаю, що це не тема для 10-хвилинної розмови, тому
Тому ми зустрінемося ще раз обов'язково і поговоримо на тему переїдання, яка так хвилює мого колегу Михайла. А поки що ми дуже гарно дякуємо вам. Я нагадую нашим глядачам, що в гостях у нас була Вікторія Блецкан, лікар-ендокринолог Ужгородської міської клінічної лікарні, з якою ми спілкувалися на тему, як харчуватися влітку.
Так, ну а далі у нас буде дуже цікавий сюжет моєї колеги Віолети, яка на собі проекспериментувала і зараз буде показувати, розказувати вам про те, що Як не варто харчуватися, а саме тема буде про фастфуд.
Як харчуватися не слід.
Дивіться уважно.